Відмова з такими гаслами кілька тисяч прикарпаток протестували проти часткової мобілізації. В районі села Скубичівка вони перекрили дорогу, що веде з Івано-Франківська до Богородчан. Матері та дружини, кажуть, своїх чоловіків не ховають, однак вимагають, аби з ними пліч-опліч були сини депутатів та можновладців.
Я не хочу, щоб наші діти туди йшли. Буде сини голів, сини е, голів райадміністрації, тоді і ми підемо і пустимо тоді своїх синів.
Якби була війна справедлива, так за увесь йшли б всі наші чоловіки, і діти, і я б йшла, і я б йшла за своїх дітей захищати.
Ні пройти, ні проїхати. Буквально за кілька секунд жінки утворили автомобільний колапс. Прорвати живий кордон не вдалося навіть наполегливим водіям, тож терпляче чекали розблокування.
То якщо захищати, то, по крайній мірі, оцих юнаків треба підготовити, аби вони пройшли воєнну підготовку, а не були як пушечне м'ясо.
Обласний військовий комісар заспокоює, що ніхто нікого на фронт не забирає. Каже, згідно мобілізаційних планів, усі заходи проводять для доукомплектування військових частин, які є на Прикарпатті.
Для підтримання інфраструктури військових частин необхідна певна кількість. І якщо такі накази ми отримаємо, значить, ми їх просто-напросто будемо реалізовувати. От і все. І що робити тоді з тими, хто там, хто пішов туди з власної ініціативи, щоб захищати, підтримувати свої сім'ї, щоб не допустити сюди супостата?
Однак жінок це не заспокоює, тож вони обіцяють ще масштабніші акції протесту.